Число і цифра дев'ять. Шісткою це цифра схожа. Хто назвати її може. Вниз хвостом переверни і цю цифру назви. Так, це цифра дев'ять. На карнизі котик спить, хвіст пухнастий вниз висить. Дуже-дуже, кошенятко, ти нагадуєш дев'ятку. Ялинку діти прикрашали та іграшки так рахували. Слоненя гойдало гілку. Раз ми почали лічилку. Два будинок кришталевий. Три ліхтарик металевий. А чотири гном смішний, з бородою він товстий. П'ять мороз червоний ніс, подарунки всім приніс. Шість горішок, сім дзвіночок, вісім гарний є віночок, дев'ять зірка вгорі сяє і лічилку завершає. Діти, відгадайте загадку. Дев'ять шуб вона наділа, роздягатись не хотіла. Хто ці шуби з неї зняв, сліз багато проливав. Так, це цибуля. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Послухайте казку про цифру дев'ять. Біля березового гаю у чепурному будинку жила собі дев'ятка. Здавна вона закохана у квіти. Зранку і до вечора невтомно працювала дев'ятка на клумбах. А їх було у неї аж дев'ять. Росли там жовті тюльпани, білі нарциси, фіолетові флокси, сині іриси, червоні півонії, рожеві жоржини, оранжеві лілеї, вишневі мальви. У саду дев'ятка доглядала дев'ять кущів троянд, жасмину, бузку, шипшини, бузини, калини, малини, агрусу, смородини. Послухайте цікаве про дев'ять. У давнину дев'ятці приписувався таємничий зміст. Її вважали символом мудрості, долі, джерелом знань, освіченості і взагалі святим числом.
Давайте розглянемо, як же пишеться цифра дев'ять. Цифра дев'ять складається з малого овалу і великого правого півовала. Починаємо писати цифру трохи нижче за правий верхній кут клітини. Подивіться, де в нас стоїть точка. Ведуть лінію вгору ліворуч, заокруглюючи її до центра клітини, потім праворуч угору до вихідної точки. Від початкової точки пишуть великий правий півовал, торкаючись середини нижньої сторони клітини. Кінець. Ви великі молодці, я вам дякую за увагу.